У попередніх серіях.
Буде круто.
Більш толкового не знайшлося.
На лавках тих екопроєкту снами бомжі спочивають і днями, і ночами. Ми ж обіцяємо вам залишатися такими ж неформатними, гострими і чесними. Чому життя не схоже на фільм? Щоб не потрібно було ходити в туалет, робити зачіску. А коли буде зовсім погано, хлопець побачить мене на вулиці, закохається та відразу поцілує. І ми будемо жити довго і щасливо. Ні, це не політичний камінгаут від мене. Просто вгадайте, з якого фільму ця фраза.
Я не гей, Томі.
Правда? Чорт, а я подумав, арт-директор і таке.
Усім привіт в дві тисячі двадцять п'ятому. Це програма «Неформат», проєкт, в якому ми теж показуємо кіно про рівненську політику. Мене звати Павло Невесенко. Дубль сто тридцять чотири, камера, мотор, поїхали! Нещодавно у С Ш А відгриміла вісімдесят друга церемонія кінонагород «Золотий глобус». І я собі вирішив, а навіщо вигадувати велосипед чи відкривати Америку? Отож, сьогодні ми підіб'ємо підсумки дві тисячі двадцять четвертого року на Рівненщині, відзначимо події та політиків по номінаціях. Назвемо умовно нашу неформатну церемонію «Політичний глобус». Отож, дубль сто тридцять п'ять, камера, мотор, червона доріжка, поїхали! Отож, перша номінація «Дикі танці року» і претенденти на перемогу Руслана Лижичко, «Запальний танець на весіллі» і працівники Рівненського обласного протипухлинного центру. І перемогу в номінації здобувають «Барабанний стук», працівники Рівненського протипухлинного центру. Під час науково-практичної конференції працівники протипухлинного центру влаштували танці на столах. І все б нічого, якби це не було під час війни, коли гинуть наші захисники та захисниці. Після розголосу керівник установи звільнився, як і його заступники. Ну, типу, покаялись. Ви думаєте, ця історія щось навчила працівників медустанови? Ні. Ще й досі в колективі говорять, що ж це за щур злив горе відео журналістам. Як би там не було, принаймні новорічний корпоратив працівники протипухлинного центру вже не святкували. Але це не точно.
Зустрічаємо новий дві тисячі двісті двадцятий, дві тисячі двісті двадцять другий рік.
Друга номінація під гарною українською назвою «Двічі в одну річку».
Двічі в одну річку не війдеш, не благай мене, ти зі мною щастя не знайдеш, не руйнуй, що є.
Ці слова точно не про керівника обласного осередку Є С та військовослужбовця Зе Се У Сергія Кондрачука. І саме він переможець у цій номінації.
Маша, Ма, Марі, Марічка моя, я проїбав телефон, я проїбав кошелек, я проїбав все.
Сценарію його сімейного життя позаздрили б автори проекту «Сімейні мелодрами». Був один раз одружений, розлучився, потому знайшов одну, ту саму єдину Оленку.
У вас обручка?
Да. Вийдеш? Будь ласка, вийдеш.
Потому постійні звинувачення одне одного у подружніх зрадах. Ну це їхня особиста справа. Одним словом, кохання не вічне. Сергій та Олена розлучаються.
Ого, такого виходу в нас ще не було.
Привет. Привет. Там, где гуляла, там забирай туда, поняла? Да ко мне больше не вертайся. Я вот так, мне хватило, вот так, за четыре года.
І тут у дві тисячі двадцять п'ятому, як грім з ясного неба, новина. Сергій та Оленка вдруге одружилися, вдруге офіційно стали чоловіком та дружиною. А ви кажете двічі в одну річку чи Оленку. Ну ви зрозуміли. Ну хіба ж це не прекрасно? Гірко молодим, довгих літ прожити.
Я дуже хочу курити, чесно.
Ні. Розповідай, що було.
Да, я дуже хочу курити.
А ми переходимо до красномовної номінації «Оратор року». І тут перемогу здобуває Дмитро Котляров, військовослужбовець Зе Се У та депутат Рівнеради.
Ну просто хтось, от хтось підніміть зараз руку і поясніть, як так може бути. Через Київ хрен проїдеш, всі машини, всіх же ж багато, вони ж от є. Це ж, ну, ви думаєте, що військові цього не бачать?
Він прийшов на одну з сесій, де виступив з півгодинним спічем. Називав це політичним стендапом, намагався проводити інтерактиви, читав статті «Української правди» про С Ш А і Другу світову війну, де припинили виробництво певних товарів. А також сказав, що майно українців тепер вже не їхнє майно.
Будьте готові підтримати мобілізацію всього, що у вас є. Всього. Всього майна. Прийміть думку, що це майно вже не ваше.
Такий емоційний спіч Дмитра Котлярова депутати підтримали оплесками. Вочевидь, Дмитро Котляров забув, що до повномасштабного вторгнення саме він був ініціатором ідеї стотисячної компенсації воїнам АТО О С замість земельної ділянки у Рівному. А коли ж журналісти «Рівне онлайн» спілкувалися з ним на тему, чи готовий він своє майно, якого чимало, віддати на потреби Зе Се У, він зніяковів і не зміг точно відповісти на це запитання. А можливо, у нього просто відняло пам'ять, про яку він говорив у сесійній залі.
Заміщення пам'яті. Так працює пам'ять, що тепер я не пам'ятаю, хто голова якоїсь там комісії. Об'єктивно смішно, але не пам'ятаю.
Більше про зашквари Дмитра Котлярова ви зможете прочитати в наступних публікаціях на сайті «Рівне онлайн». Як би там не було, але оратор року цим своїм виступом у сесійній залі, як кажуть у футболі, дав в штангу.
Вандерварт! Ой, блестяще! Блестяще, Вандерварт!
Рік тисяча п'ятсот сімдесят шостий. В Острозі відкривають перший вищий навчальний заклад у Східній Європі – Острозьку академію. Саме про це місто і його номінанта далі піде мова. Отож, переможець у номінації «Спиртовик року» – мер Острога Юрій Ягодка.
Юрій Петрович Ягодка. Дуже приємно. Особистий.
Отож, передісторія. Трапилося все в серпні дві тисячі двадцять четвертого року. До поліції надійшла заява від місцевої мешканки. Вона проходила повз міський будинок культури і почула російську музику. Зайшла туди, аби зробити зауваження, і з її слів виявила там нетверезого Юрія Ягодку, який співав «Ой, цвітет калина в полі у ручья».
Боже, яке кончене!
Горе-мер агресивно відреагував на зауваження жінки та накинувся на ту з кулаками. Потому, вочевидь протрезвівши, підтвердив, що такий інцидент мав місце та вибачився. А вже за кілька місяців прийшов на рівненський телеканал, де виявляється, що і я не я, і хата не моя. Щоправда, те, що закидав за шиворіт в комунальному закладі, підтвердив.
Винен, перш за все, я, але це була підстава, непогано розіграний сценарій.
Кому вірити у цій історії – ваша справа. Але після цього інциденту Юрія Ягодку лишили надбавок та премій. Ба більше, подейкують, що на наступній сесії Острозької міськради йому хочуть висловити недовіру та звільнити з посади. Звільнять чи ні, думаю, Юрію Ягодці байдуже, адже для нього це лишній привід обмити це діло.
Я тобі скажу, що ліпше би ти не пив. Там така компанія, там будуть пити, ти сі розіп'єш і піздець тобі.
І завершує наші нагороди номінація «Лісоруб року».
На Рівненщині трапився лісовий курйоз. Головного лісівника області Віталія Суховича затримали на гарячому. І це не за спробу сховати деревину за кущами.
Під час слідчих дій виявлено та вилучено тільки готівкою понад чотири мільйони доларів США у різній валюті. Також правоохоронці знайшли три елітні автомобілі, коштовності та дорогі годинники, зокрема елітної марки «Патек Філіп». Виявлено золоті монети, злитки золота, два пістолети, автомат Калашникова з магазинами до нього та патронами.
Багато грошей, елітні автівки, коштовності та зброя. Віталія Суховича запідозрили у незаконному збагаченні.
Нема за що купити щось там, чи нема що, я там зріжу, а там воно сухостойне, а там воно не це, завезу на пілораму.
І що ви думаєте, покарали дерев'яного бандита? Віталій Сухович уклав угоду зі слідством та отримав три роки умовного терміну. У нього вилучили дев'яносто вісім мільйонів гривень. Але це ще не кінець. Через суд він намагався повернути вилучені кошти, бо, мовляв, це не його власні, а знаходяться на зберіганні. Щоправда, по тому Вищий антикорупційний суд знову ж таки наклав арешт на виручені кошти. Ну, чим не гідний переможець номінації «Лісоруб року»? Віталій Сухович наламав дров, але не сильно париться з цього приводу.
Працює спеціалізована група, яка має сьогодні е, засоби, яка має на сьогоднішній день транспорт, яка, ну, людей, які під замовлення працюють.
Дякуємо, що були з нами. Бажаємо вам позитиву більше, ніж у новинах, та реформ більше, ніж обіцянок. Залишайтеся з нами з Рівне онлайн та будьте завжди у неформаті і намагайтеся мислити нестандартно.